Найрізноманітніші костюми ангелів, красиві плаття, крила та німби. Перший конкурсний день міжнародного конкурсу казки «Різдвяний янгол» розпочато.
Сьогодні у нас перший конкурсний день. Це день, коли ми знайомимося з учасниками в образах янголів, і також вони сьогодні будуть показувати свої творчі номери. Для залу, в якому зараз знаходяться діти з шкіл-інтернатів спеціалізованих, дітки хворі, дітки на візочках. Це буде концерт «Бал янголів». Вони побачать новорічну казку і підготуються до зустрічі Святого Миколая 19 грудня.
Не обійшлось на балу і без дрес-коду. Костюми янголів у кожного учасника були красивими та по-своєму особливими. Дітки розповідають, у створенні костюмів їм допомагали батьки.
Мені допомагала мама шити цей яскравий костюм. Я сьогодні буду співати.
Я зараз на конкурсі «Різдвяний янгол», мені допомагав створити мій образ моя мама. Мама мне помогала его шить и делала мама.
На кожного з учасників балу чекало коротке представлення про себе та своє місто.
Я полтавочка маленька, усміхнена, така гарненька, талант і вміння розвиваю, на подіумі виступаю, така моторна і завзята, на витівки така багата, як гай полтавський горівлива, як Ворскла річенька рухлива. Я тут агентство представляю, у Марго мене всі добре знають, і ваше місто запросили, і вибору не залишили. Осіннє листя шепотіло, і Полтавщина, моя мила, мені співанки колисала, щоб я приїхала, подбала на конкурс святості різдвяний, такий для всіх діток бажаний, бо ангел нам крилом махає і в місто щастя зазиває. Дивіться, подих Божий маєм, благословіння це приймаєм, а Божа матінка рідненька всіх ангелочків обіймає. Я ангелочок, що долає всі перешкоди і окриляє людей на цій землі красивій, нам Богом даній і щасливій. Спасибі всім присутнім в залі, що тепло ви мене вітали, що слухали, аплодували, мене увагою зігрівали. Різдвяний ангел об'єднає діток, що з сцени виступають, бо ви сплели серця в любові і в щирій українській мові. Мій ангельський вам поцілунок і презентація в дарунок.
Вітаю вас і шлю привіт, немов барвінка, ніжний цвіт. Красива я завжди усюди, і кажуть всі, це просто чудо. Люблю весну, яскраве сонце і дощ, що стукає віконце. Завжди красива і чарівна, слухняна дівчинка я Ліна.
Молодець.
Тихо, тихо, сказку напевая, проплывает в сумерках зима. К вам на конкурс дети приезжая, радости желают и добра. Над домами легкий снег кружится, ангелы спускаются с небес, опустив мохнатые ресницы, дремлет в ожидании чудес. Опустив мохнатые ресницы, дремлет в ожидании чудес.
Дмитро приїхав з Одеси. Хлопчик радо розповів нам віршика.
Привет, привет, я Дмитрий Лях. Привет вам из Одессы. Учусь, пою, рисую я. Мне это интересно. Мне только 6, и пусть я мал, скажу, друзья, вам честно. Для творчества и для побед всегда есть в жизни место.
Добре, дякую. Дякую.
У меня могут крылья махать.
А покажи, як вони махають. Дякую, дякую.
Найцікавішою частиною першого конкурсного дня та балу янголів стали творчі виступи учасників.
오빤 강남스타일. 오빤 강남스타일.
Браво! Браво! Оплески! Гучні оплески для наших.
Пока живут на свете хвостуны, мы прославлять судьбу свою должны.
Какое небо голубое! Мы не сторонники разбоя. На хвостуна не нужен нож. Ему немного
И делай с этим что хочешь.
Well, it's one for money, two for the show. Three to get now, go, get go, but don't you step on my blue suede shoes. We can do anything, lay off my blue suede shoes. We can knock me down, step in my face, slander my name all over the place. Do anything that you want to do, but I honey of blue shoes, but don't you step on my blue suede shoes. We can do anything, lay off my blue suede shoes. Let's go, cat!
Перший конкурсний день для учасників завершився. Попереду наступні дні змагань.
Мрії своєї не згубити.